Будемо знімати верхній рычаг на ниві для того, щоб замінити салінблоки. Ось ці салінблоки хочу замінити, бо вони дуже сильно порепали. Що нам потрібно для цього? Для цього нам потрібно зняти колесо, перед тим піддомкративши і підклавши колодочку. Тобто я піддомкрачував спочатку ось тут таким п'ятитонним радянським гідравлічним домкратом. Піддомкратив, зняв колесо. Далі підклав ось таку колодочку і піддомкратив там. Піддомкратив я там для того, щоб можна було регулювати положення рычага. Це потрібно саме регулювати, тому що якщо воно буде в натяжку, то ось ці болти буде важко розкручувати. Тобто воно буде в натяжечку, воно може стрельнути, а так ви можете постійно регулювати дане питання і таким чином добре зняти і болти, і ось ці гайки. Спочатку ми відкручуємо ось ці три гайки і знімаємо рычаг з шарової опори. Все, зірвав гайки. Тепер буду опускати домкрат і знімати ось рычаг з шарової. Опустив домкрат і тепер його можна відкрутити просто руками. Відкручуємо ось ці гайки. Можливо, ще знадобиться ще один ключ на дев'ятнадцять, щоб можна було контролити з цього боку болта. І, в принципі, рычаг ми зняли. Ну ось, гайки зняли. Тепер можемо знімати рычага, тільки важливо знімати його так, щоб не загубити ось ці шайбочки. Вони регулюють розвал коліс. Так, знімаємо далі. Ага, далі в нас не йде, далі нам потрібно трошки болтики тако прибрати. Ось так, але шайбочки провіряємо, чи тут не лишилось. Все. Рычаг можна зняти. Дивимося на рычаг. Ну, ось, ось такі в мене вийшли тріщини.
Видно он втулку металеву, і тому вирішив замінити сайлентблоки на даному рычагу. Дивимося далі, як буду міняти. Далі з допомогою щітки зачищаємо ось все по максимуму ось тут, ось тут, на болтах, на гайках. Тут, тут все, що можна в місцях, де в нас буде ходити, воно це нам допоможе потім при зніманні ось цих старих сайлентблоків. Далі при зніманні важливо не порушити ось ці шайбочки. За умови, якщо у вас немає на заміну. Якщо є, то в принципі можна не паритись. Але якщо немає, потрібно знімати так, щоб ось ці шайбочки не порушити. Я, в принципі, хочу навіть зрізати ось цю стару резину, щоб вона не, не закушувала і не гнула ось ці шайбочки. Для початку зажимаємо в лещата і відкручуємо ось ці гайки. Освітлення, вибачте, не дуже якісне. Вимкнули світло. Ну, ось які тріщини. Куди воно? Зовсім не годиться. Затискаємо іншу сторону. Це йде важче. Ага. Тут виникли у нас проблемки. Зараз робимо трошки по-іншому. Спочатку з такою зафіксуємо.
В слюсарних лещатах фіксувати надійніше. Вони мають гарні губки. Зрив. Угу. Закипіло трохи. Ось я зрізав резину. В принципі, її зрізати не обов'язково, але можна зрізати, щоб було зручніше. Що нам потрібно робити далі? Далі нам потрібно в цей отвір вставити щось на кшталт болта. У мене ось є така якась залізячка. Ми її ось тако вставляємо і зажимаємо в тіски. Потихеньку пішло. Угу. Все-таки далі діаметр видно трошки не той, але то вже нас не хвилює. Нам головне його вибити до кінця. Тобто доля тієї втулки нас не хвилює. Все. Ось як ви можете побачити, зняв. Та іначе ось ця шайбочка, наче ціла, все з нею наче гаразд. Хоча, мабуть, його далі бити не потрібно. Спробувати потрібно цю шайбочку витягнути. Ось вона. О, вийшла шайбочка. Плюс-мінус ціла. Так, да, важливо цю шайбочку не пошкодити. Ось, як ви можете бачити, трішечки її все-таки ж деформувало, але я думаю, це можна виправити. Так, вона тут вкрилась якимись тріщинами. Тому, мабуть, все-таки їй гайки і треба буде шукати нову. Ось цю штуку я вибив таким самим чином, поклавши на наковальню. Тут виглядав ось цей бортик. Зараз він вже не виглядає, тепер я помастив його ось В Д. Зажимаю ось тако в тіски.
Лещата. І ось тако викручую. Не дуже воно добре йде, але все ж таки мастило робить свою справу. Так, ось ми звільнили від старих сайлентблоків, далі будемо ставити нові. Кладемо в ковальські лещата, розводимо губки таким чином, щоб вони впиралися тільки, тільки в ось цей верхній, верхню частину рычага. Накладаємо ось накладки, ось така накладка і ось така накладка. І просто працюємо гарним дебелим молотком, щоб воно було добре. Ну, це вже хоча б іде. Так, що воно нам скаже? Встановив. Ну як встановив? Поставив рычага на місце. Тут важливо слідкувати, щоб не згубити оці шайбочки. Хоча, в принципі, бажано його після такої процедури все рівно на розвал схождення відправити. Але тут, в принципі, нічого складного. Зажимається воно так, як розбирається. Далі виставляється шарова опора сюди. Ну, ще який нюанс тут є. Ось ці гайки не спішити зажимати. Коли вже складете шарову опору, все оце зафіксуєте, тоді піджимаються ось ці крайні гайки. Тому що важко буде його виставляти, коли їх зразу зажати, а можливо навіть це не вдасться зовсім. В принципі, дякую за увагу. Кому сподобалось відео, ставте палець догори, якщо цікавий подібний контент, підписуйтесь. Гарного всім дня!